Ей, мамка, мамка, підйом. Ні, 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 я тебе не буду, я не буду, давай, це не я. Ей, ну що встанеш, а? Муська, а ти чого дрихнеш? Давай вставай. Відстань, дай поспати. Мамка, ну, он підйом, підйом, неділя. 5 ранку. Да, п'ята. Скільки ти хотів? Сонечок, може, поспим? Як я поспимо? Сонька ти кутма. Я ще спати хочу. Яке спати, пішли на променад. Неділя. Раніше станеш, довше буде. Мамка, підйом, підйом. Я кому сказав, вставай. Вставай.
Ой, Сонечок, ну дай поспати, неділя.
Та ну, давай, вставай. Я чекаю 5 хвилин і знову на тебе пригаю. Муська, й ти вставай. Ні, ні, я ще не хочу. Я хочу спати. Ну для чого було мене будити, Сонечок? Пізніше пішли б на променад. Яке пізніше? 5 ранку, значить, іти треба. На вулицю прапор піднімати. Поняла? Не поняла. Відкрива, мамка, двері. Ой, Сонька, ти мене своїм хвостом замотиляв. Нічого це не мотиляв. Ну що, йдеш на вулицю, малявка? Я не малявка, малявка, малявка. Вставати рано не хочеш. Пішли. Хто рано встає, тому Бог дає. Ти знаєш це? Не знаю. Мені мамка кабаску дає і камінці з паштетиком. То що, а мамки хто дає? А мамка на роботу ходить. Да-да. А допомагає хто мамці ходити? Ми допомагаємо. А здоров'я мамки хто дає, щоб на роботу ходити? А я не знаю. О. Так що давай. І прапор у неділю вважаю піднято. На вулиці +3. Тепленько. Вчора гуляли цілий день. І сьогодні будемо гуляти. А всім бажаю гарного, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Дивіться, яка погода. Щось там пролітає, але це не сніг. Таке щось.
А Муська де?
А я ще подумаю, чи я хочу на вулицю, мамочка. Що там, свинка пішов? Розбудив мене. Ай.
Ну, вмивайся, вмивайся.
Що, пішли? Пішли, виведеш мене. О, прийшов. Мамка дала щось їсти тобі таке цікаве. А я б йому не давала, мамочко. Хай би він спав довше. Угу. Чо це мені не давати? А всім гарного, спокійного вихідного дня. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. Та пока, пока. Іди поїж трошки. Малява.